Вітаю, друзі. Ну що здавалося б Болгарія для України? Сусід, дуже такий скромний, тихий помічник в обороні, адже Болгарія виробляє дуже багато снарядів радянських калібрів, які дуже потрібні для українських збройних сил під час війни. Болгарія – це ще країна, в яку Україна відрядила дуже дивну посолку пані Лащук. І багато фа- таких, ну, фахівців з болгаристики заговорили про те, що це не дуже вдале рішення української влади. Те, що Болгарія підіграла, ну, кого Україна відправила, то Болгарія прийняла. Але в чому, власне, ситуація з Болгарією? Там за два роки пройшли вже четверті позачергові вибори, і діючий прем'єр Бойко Борисов зі своєю партією «ГЕРБ» знову став лідером перегонів. Але Бойко Борисов е, наскільки токсична фігура, що з ним ніхто не хоче е, створювати коаліції. І в цьому сенсі е, перед виборами навіть Сполучені Штати зіграли свою певну місію. Тому що, е, наприклад, одного з представників е, партії «ГЕРБ», здається, міністра економіки, по суті, Сполучені Штати санкціонували. Тобто він потрапив під санкції. Сам Бойко Борисов теж близький до того, що потрапить під санкції, оскільки його вважають корупціонером, хоч і не з відверто проросійським ухилом, але ідея цього південного потоку, ну, трубопроводу газового на Болгарію, вона е, якраз е, насторожила партнерів і, е, точніше, турецького потоку. Якраз е, через це продовження турецького потоку і ігри з російським газом для європейців і для американців Бойко Борисов став ще більш е, ну, неприйнятним.
Він в цьому сенсі тихо перетворювався в таку болгарську Орбана, напевно. Вони навіть фізіологічно дуже з Орбаном виглядають схожими. Отже, в ході перегонів частина партій зразу заявила своїм виборцям, що вона відмовляється створювати будь-які коаліції із е- гербом. Зокрема, е- коаліція, е- до якої входить інший екс-прем'єр Кирил Петков, а це альянс трьох партій «Так Болгарія», Демократи за сильну Болгарію і Зелені, відмовляється, а цей блок зайняв друге місце. Він, Кирил Петков зразу заявив, що він не збирається укладати альянси з Бойко Борисовим. Тобто Болгарію, швидше за все, зараз буде сотрясати коаліціада, потім на якийсь момент піде провисання і швидше за все, що оголосять нові вибори. Хіба якийсь тимчасовий альянс укладеться, але це дуже нестійка влада. І для нас це дуже небезпечно, тому що ну, все-таки Болгарія в рамках НАТО досить серйозно сприяє Україні. Хоча там були скандали з виселенням українських біженців, але загалом Болгарія, ну, скажімо так, не, не найситіша країна Євросоюзу, і тут якраз проросійським силам є де розвернутися. Як це не кумедно, фонд Сороса в Україні називався «Відродження». І така відверто проросійська партія в Болгарії теж називається «Відродження». І це абсолютно проросійська партія, тому що е, її лідер, професор Костадин Костадинов, він так тих, тихою сапою, але від виборів до виборів нарощує, нарощує потенціал. Отже, чи випадає е, Бойко Борисову формувати коаліцію з проросійською партією? Ну тоді він спалює остаточно мости і на наступних виборах навряд чи він що назбирає. Але разом з тим виглядає так, що перетягування канату буде все одно якийсь час тривати, і на цьому тлі от проросійські, відверто проросійське відродження, соціалістична партія е, От вони можуть щось так само претендувати, але тільки в ролі пристяжного, так би мовити. Тобто вони не можуть е, разом з якимись більшими силами набрати необхідних голосів для формування коаліції. Тому, е, в принципі, це доволі скандальна ситуація. Наскільки я розумію, проросійські сили пробують е, протистояти е, введенню євро на території Болгарії, пробують інші маневри, і це виглядає трохи, ну, колись Туреччину називали хворий, хворий чоловік Європи. Болгарія постійно є такою дивною. Тобто, хочу нагадати, що коли всі претензії до України щодо високої коруптогенності там і е, ну, залежності економіки від Росії, невисокого рівня демократії, повірте мені, що Румунія і Болгарія входили в НАТО і в Європейський Союз значно гіршими показниками і щодо демократії, і щодо верховенства права, ніж Україна. Просто Україна – це був такий особливий пунктик Москви, яка, і на, на цьому пунктику Москва просто через шантаж випробовувала терпіння і принциповість європейських політиків. Що ж до Болгарії в нинішньому, в нинішній ситуації, то швидше за все, що Болгарія буде пробувати, ну, скажімо так, злегка підшантажовувати Євросоюз, Брюссель. Насправді рівень не лише корупції, а загалом рівень життя в Болгарії наскільки е, нединамічно розвивається, що з Болгарії виїхало ледь не четвертина населення. По-моєму, двадцять сім, навіть більше, двадцять сім відсотків працездатного населення залишили країну. Уявляєте? Такі обсяги властиві ще країнам Балтії. З Латвії, по-моєму, двадцять відсотків, а з Литви, по-моєму, двадцять чотири відсотки від'їхало. От з Білорусі нинішньої, мабуть, теж не менше двадцять п'ять відсотків поїхало населення працездатного. З України втеча навіть під час війни менша насправді. Хоча, мабуть, теж десь співставна.
Коли за різними оцінками в Європі п'ять з половиною мільйонів українців перебуває, хоча навіть українська влада інколи називає значно більшу цифру. Тому що чекати від Болгарії? Від Болгарії чекати внутрішньої такої колотнечі. Для нас дуже важливо, щоб Болгарія не припинила поставки озброєнь. Вона навіть, по-моєму, виробництво покращила, і, і ситуація з виробництвом озброєнь покращилася. Єдине, що, мабуть, все-таки європейські рамки і, ну, таке верховенство європейського права і е, пильне око брюссельських чиновників не дозволять Болгарії скотитися в, ну, такий проросійський реванш. А загалом всякі проросійські партії останнім часом на пострадянському просторі, якщо говорити про певну схожість і несхожість разом з тим Болгарії і Угорщини, то мені здається, що Бойко Борисов для підшантажовування Брюсселя дуже вправно використовує досвід Орбана. Як довго це триватиме? Ну, в мене таке враження, що якщо зараз коаліція не буде створена і будуть наступні вибори, то навіть корупційні фінанси Бойко Борисова не, не дозволять йому втриматися на, при посаді. Але хто потім продовжить реформи в Болгарії, подивимося. Ситуація динамічна. Але для нас важлива наша перемога. Якщо болгарські, болгарське озброєння дозволить нам перемогти, то ми можемо собі дозволити не особливо цікавитися внутрішнім, внутрішньою політикою Болгарії, але щоб не творилось в самій Болгарії, болгарський етнос є частиною українського політичного, української політичної нації. І благополуччя українських болгар залежатиме також і від благополуччя Болгарії. Хоча для українських болгар, мені здається, благополуччя України важливіше. Особливо здатність України перемогти агресора. Тоді болгарам в Україні буде так само комфортно, як болгарам в Болгарії, а може навіть краще. Слава Україні! Переможемо!